Привіт усім! Що ж, я почну для вас писати поки що аудіо чи відеокнигу про рейкі. Це буде цікаво і для учнів, і не тільки для учнів, і ті, хто хочуть просто узнати, що це таке рейкі. Це <laughs> Бога источник, ну, наче направлення источник до Бога, чи це якась секта, це чи ще щось. Ну, дивіться. Изначально, з самого початку, рейкі – це енергія Бога. Це направлена така біла труба, яка йде зверху і до людини. Вона була і у Ісуса, тобто він як, ну, послідовник, він цю енергію Бога направляв і міг там ісцілювати, і все. Хтось каже, що він маг білий, там, ну, коротше, дуже багато, але источник Бога і ця система, це школа підійти до Бога ближче. Це зараз я попрошу, щоб вчителі через мене казали вам, розказували, як це правильно, щоб було воно правильно розказано. Це система і школа на землі, як правильно прийти до Бога. Всі ми на цій землі, як в школі. Це наче школа, не наче, це і правда школа, яка навчає нас, щоб наші душі відчистились. Хтось скаже, що це не душі, хтось скаже, це ефірне просто тіло, що душі нема, там є і такі відео попадаються. Добре, щось нами фізичним тілом рушиться, рухає, да, нас. Тобто це дух, душа, яка рухає наше тіло, вона поміщається в тіло, вона навчається в школі земля, потім вона доходить до якогось етапу, коли її життя завершується, і вона стає там ангелом, архангелом, куди вони далі, як вона. Тобто на цій землі ми приходимо, щоб навчатися, знову повернутися до Бога. Ми таку, знаєте, <laughs> по кругу ходимо, і цей круг завершується рано чи пізно. Але поки ми тут, є дуже багато шкіл, і не тільки рейкі, різні вони, да? Я розказую про свою, про рейкі. Це виглядає як источник білий, який направлений на людину, і він привчає до того, щоб правильно спілкуватися з Богом, щоб вичищатися. Чому там декілька ступенів? Тому що одразу шарахнути на людину не підготовлену, а ми всі не підготовлені, навіть якщо ви енергетично сильний, навіть якщо ви духовно розвинений, прийшовши в рейкі, саме через вчителя, ну, через вчителя, вчитель повинен тут якось навчати, ви получаєте інформацію поступово, як в школі. Це неможливо просто взяти і шандарахнути учню першого класу ну, рівень університету. Це ж людині поступово дають ступені. Вона з кожним ступенем вона сильніше і сильніше, чище і чище енергія. Перша ступінь – це фізичне вичищення людини Ви знаєте, якщо людина приходить з істинними побудженнями, просто стати ближче до Бога, не нападаючи на свого вчителя, не перевіряючи, який вчитель, чи сильний, чи ні, а просто звертається за допомогою: я хочу, щоб ти мене навчив. Йому дається дуже швидко це навчання, тому що він світлий, навіть якщо є якісь прилипки до нього темні, ми дуже швидко це все прибираємо і уводимо. Якщо людина не дуже зі світлими побудженнями приходить, але буває таке, що вчитель все одно хоче наче допомогти, як бувало, я хотіла допомагати, хоче вивести людину, все ж таки вона прийшла за допомогою, значить, треба допомагати, але це не, ну, з однієї сторони це невірно, тому що ви приймаєте учня, в якого темної сторони 60%, допустимо, значить він точно не справиться. Тут така система, що ламає. Тут така система, яка викручує наізнанку все те темне, що в нас є, і вона показує тобі. І учень, чи справляється, чи ні, звісно, йому дається декілька життів, щоб він вичистився. Якщо він в цьому житті не проходить цей урок, в наступному житті він знову пройде цей урок, але ще гірше, ще в гіршому стані може він бути енергетично, якщо він опустився трошки нижче енергетично на темну сторону. Якщо він сказав, що я відмовляюсь від цих 60 там процентів, відсотків, учитель його бере за руку, видьоргує і допомагає. Але це <laughs> я поки що бачила дуже рідко в цьому житті. Тож, якщо людина приходить, ну добре, перша ступінь з більше там чи багато темного, але хоче вичиститись, вона іскренне каже, що я хочу вичиститись, вона може як робити, навіть і такі були. Перевіряють вчителя, а чи є в нього прив'язки темні, а чи ні. А чи є в нього сили, чи ні, а я зараз перевірю і довбану йому по голові і перевірю, наскільки він. А я йому зараз скажу, хай він перевірить то, що я йому предложу, і подивлюся, як він себе буде вести. Ви розумієте, вчитель, він на то вже і вчитель. Він прийшов сюди, я одразу всі теми затрону, він прийшов сюди, щоб вас навчати. І ви до нього прийшли брати знання, перевіряти, ну точно не можна. Це буде обертатися в іншу сторону. Вчитель наступного разу вже стає розумніший і він просто відвертається від допомоги таким, тому що вищі сили вчителю теж пальцем поманили і сказали, хватить. <laughs> Тож вчитель стає розумнішим. Так, вчитель поступово вчиться поряд з учнями. Дякуючи таким учням, і вчителя піднімають. Значить, Це такий етап трошки, перша ступінь. Да? Якщо у вас дуже погано вам стає на якомусь етапі, от ви прийшли на першу ступінь, і вам здається, що це не ваше, це не то, вам погано, чи ви це признаєте і ви даєте собі можливість підняти це все і спалити, вигризти із себе. І тоді ви стаєте світлішим, ви можете йти далі. Якщо ви не вигризаєте, а кажете, та ні, я буду злитись на свого вчителя, чи це він так неправильно мені зробив, чи це в нього хорошо все, а в мене не гарно, то значить ваша темна сторона вас побіждає, ну чи отримує перемогу. Далі, друга ступінь – це вже енергетичний стан. Перша ступінь – це фізичний, вона вириває просто з учня все, що тільки може, вона катком скатує. Тобто подумайте 10 разів, чи готові ви вчитись, чи ні, тому що ви предстанете перед судом своїм, а не передо мною, не перед учителями. Я вже знаю, я вже це все проходила, і в мене вже дуже багато для цього знань за ці роки, які вже я пройшла до вчительства. І то мені здається, що я не знаю нічого взагалі. А учень, буває, приходить, пройшов там 2 тижні, каже, а я такий сильний по життю був, я такий красавчик, зараз я вам розкажу, що треба, зараз я вас читаю, а на тобі по голові. Ви ще не набралися енергії, а ви вже починаєте лізти куди не треба. Темні тут, як тут. Ви десь почали лазити, дивитися ще більше інформації, вам мало, наче як ваш учитель вас навчає. Я взагалом розказую. Погано стає учню на першій же ступені, його прихлопують темні сили, тому що він поліз не туди, тому що він почав лікувати всіх. Я кажу завжди, не тому, що в мене є его, тому що я <laughs> все це проходила. Я знаю, якщо ти лізеш не туди, куди треба, вони починають полазити на тебе. Чи якщо тобі кажуть, що ага, до вас темні нападають, це тому, що в тебе ще є темна сторона. А може мене так перевіряють, а може мене просто так піднімають і вчать. Любий підйом – це обов'язково приход якоїсь проблеми. Підйом просто так не приходить. Чи родова програма виходить, чи через дітей вас перевіряють, чи через чоловіка, чи через темних, а темні приходять через людей. Тож ніколи не лізьте і не розумничайте, якщо ви тільки прийшли сюди. Ну, просто я знаю по опиту, що це буде. Далі, друга ступінь. Якщо вам цікаво, <laughs> слухайте далі. Друга ступінь. Це вже енергія Бога стає ширше, цей канальчик. На другій ступені вже виникають питання, а чому я не можу без цієї системи? Чому я повинен вчитись саме рейкі? Я хочу просто до Бога звернутися. Добре, ви тут на землі.
У вас є будинок, а чому ви тоді не живете просто в полі, голим? Ну ви ж до Бога звертаєтесь. Тому що ми на землі фізично, у нас повинна бути якась школа, якийсь захист, якісь там святі, які нас повинні тут хоча б якось оберігати. Якщо ви кажете, що я хочу просто йти до Бога напряму, без архангелів, там, без вас, без нічого, ну, я не перекриваю ніколи навчання, ну, поток учням. Добре, вийдіть в поле, живіть там. Інші кажуть, а я хочу, там відмовляються від паспорту, від усього. Значить, це ж тут ми в системі живемо, це теж система, яку створюють інші люди, які палять паспорта, які там кажуть, що треба жити в полі, вирощувати траву. Згодна, я живу в селі, я село ні на що не проміняю. Але ми все одно в якійсь системі повинні бути, якийсь порядок, хоча б якийсь, буде хаос. Буде хаос, люди все одно, хтось стане на п'єдестал і скаже, я вами без паспортів буду управляти, я розкажу, як правильно жити, тому що я самий умний. З однієї системи випадаєте в іншу. Це друга ступінь, і такі питання бувають у людей, виникають, тому що в них більше знань, вони вже думають, що вони вільні, значить, можна вже чудово, красивим бути, ще й перевірити вчителя деякий раз. Третя ступінь – це вже така переломна ступінь, яка дуже важка для людини взагалі. У мене учні кажуть, що вона значить, ця третя ступінь, що вона мені дає? Вона з вас зніме шкіру, залишить вас ото в полі і покаже всю істину, яка була поряд з вами. Всередині вже першу, другу ступінь ви вже пройшли, ви вже все це пройшли, ви вже вичистили, ви красавчик. Третя ступень прийшла. У мене зняли таке враження, що було, я була без шкіри, я стояла в полі, поряд з мене люди ходили, вони були якісь зомбі, я думаю, я просто ридала тоді, ну це було давно, але я пам'ятаю ці всі відчуття, як мені було важко, і думаю, Господи, то виходить весь світ проти тебе, а ти один. А мені отець каже, ні, ти не одна, все нормально, просто це тебе оголяють і показують, що ти от тепер відчуваєш набагато більше. Якщо ти хочеш більше знати, якщо ти хочеш лупик свій третій відкрити, значить тобі дадуть такі відчуття, щоб ти відчувала навіть, як воздух просто шевелиться в іншу сторону, а не в ту, куди ти думаєш, щоб ти відчував думки інших, не ліз до них в голову, а відчував, що вони навіть зараз подумають погано про тебе. Для того треба відчувати все ще більше і більше. Тому поступово нам дають всі ці знання і ступені, а не просто одразу зняли шкіру і сказали, на тобі, вчися. Це поступово нас привчають. Потім ти стаєш таким більш вразливим, більш чутливим, більш відкритим, більш серце в тебе відкривається. І в те серце намагаються ще й влучити постійно якісь темні, які намагаються тебе перевірити. Це вже третя ступінь.
Майстер і майстер-вчитель. От ви пройшли все, наче і хто біля вас почистили всіх простір свій, себе почистили, сім'ю наче почистили. Подивіться вокруг вас, чи ви все зробили, чи ні? Ви можете жнива збирати чи ні, і сказати, що все, ви молодець, ви можете тепер зерно зробити з нього там хліб і все, і продавати. І ще так продавати, щоб люди сказали, що чудовий хліб, і мені подобається і ціна, і все. Добре, тоді ви йдете на мастера. Майстер – це просто один символ, ну наче просто один символ. А що там один символ, і все? І все, і більше нічого в мене нема. <laughs> А там виходять вже верховні учителі, які з вас будуть потребувати вже віддачі. Ви набрали вже енергії, сили, все, ви такий красавчик, ви повинні бути не злим, добрим, з відкритим серцем, але ж при цьому захистити себе, але ж при цьому вже давати знання якісь, але ж при цьому вже зцілювати інших людей. Тоді ви отримуєте майстра. Ви можете бути тепер красавчиком, ви піднялись, у вас повинно пропрацювати его. Ви не Бог, ви тільки учень Бога. Ви його син чи донька. Ви повинні його слухати все одно. І все одно ви в якійсь школі, і тепер вас перевіряє він, а не я чи інші якісь. Майстер-вчитель. Це ви вже повинні навчати когось, і це від вас вже так требують, що тобто ви отримали всі знання, які ви маєте, і ви повинні їх тепер давати людям. Якщо ви їх не даєте і ще хочете злитись, і ще на когось нападати, то грош ціна такому вчителю. Треба бути істинним вчителем, треба признавати, що ви ще слабкий, що ви ще потребуєте допомоги. Що якщо ви на когось злитесь, чи на когось ви ще думаєте негарно, значить не вчитель ви. Ви ще повинні признавати в собі помилки. Ви повинні казати, що ваш, не казати, а бачити, який ваш канал, тому що це потім через вчителів, які засирають той канал злістю чи заради чогось, просто приходять навчати, ну, там сказала б заради грошей, але це все одно повинно бути оплачувано. Якщо ти просто даєш людині за безоплати, якщо це вчителя не сказали, що цій людині не треба платити, не буде людина цим, ну, поважати це, наче воно мені так досталося, значить це просто все так дається. І знаєте, який анекдот? Боже, дай мені, пожалуйста, місце для парковки, а там машина. Виїхала машина, а він каже: о, спасибо, вже не надо, вона сама виїхала. Отак і ми, коли ми навчаємось, коли ми получаємо наче всі ступені, ми такі красавці, кажемо: дякую, я вже і без тебе справлюсь, дякую, я вже учнів, он диви, який набираю, який я красавець. Постійно дивіться на себе. Не треба інших дивитись на інших, хто який. Отут, якщо ми ще не чисті, якщо ви ще не можете себе контролювати, якщо ви не можете ще дати істину і промовчати, якщо вам хтось там ляпає неправильно, а ви думаєте, щас я те по морді дам, щас я тобі розкажу, як правильно. Ні, не доказуйте нікому ніколи нічого. Якщо людина вважає, що вона зараз все знає про вас, хай вона так думає. Просто істина — це в Фейсбуці мовчки, не читаючи коментарі, не відповідати на них. <laughs> Ну, це так, знаєте, щоб пошуткувати. Але це є правда. Я почала, може, цю книгу трошки емоційно, але це завершення якогось етапу для мене, осознання якогось етапу. І тепер, після цього, я знаю, що я далі зможу вже писати книгу, я знаю, яка вона буде, як правильно знайти вчителя, як правильно прийти, щоб не обпалитися. Що це таке рейкі, фуфло чи не фуфло, чи це енергія Бога, для чого воно треба. Я буду збирати ваші завдання і буду писати це все поряд, все в книгу. Якщо ви дослухали до цієї минути і не розізлилися на мене, <laughs> то ви молодець. Якщо ви розізлилися і признали, то ви теж молодець. Я бажаю вам успіху. Я бажаю вам дивитися на себе завжди. Саме навчання в рейкі, ну, в моїй системі, де я вчу, це дивитися постійно всередину себе, там шукати Бога. А у Бога немає емоцій, злості, агресії, це вже люди придумали. Тож будьте обережні, дивлячись, хто вам надає інформацію, звідки ви її берете. Я це завжди кажу учням. Обережно, коли, куди ви лізете. Чи це карти, чи це руни, чи це там ще щось. Думайте, звідки цей канал. І чи правда вам каже це Отець Небесний цю істину зараз, чи ні. Відчувайте, чи ви вже чистий настільки, що ви можете зчитувати іншу людину, чи ні. Тоді вам точно буде казати, якщо ви недостатньо чистий, це все може бути ще не вчителя. Так що більше слідкуйте за собою, вивчайте себе і Бога. І тоді у вас все буде чудово.